Вітаю, малятка! Зараз у нас заняття з ознайомлення з природою. Сьогоднішня наша тема – кімнатні рослинки. Дітки, пропоную нам налаштуватися на заняття з допомогою віршика. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Давайте ще разочок. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, до нас сьогодні завітав незвичний гість. Ви хочете дізнатися, хто це? Впізнали? Так, це Кіндер. Привіт, Кіндере! Дітки, привітайтеся з Кіндером. Кіндер щось хоче вам розповісти. Слухайте уважно. Друзі, я нещодавно прочитав нову загадку і ніяк не можу її відгадати. Можливо, ви мені допоможете? Тоді слухайте. Їх на віконце, поличку ставлять. Від холоду і вітру бережуть. Весну взимку вони нам дарують. Тому що зеленіють і цвітуть. Що це, дітки? Так, це кімнатні рослини, і сьогодні ми з вами багато про них поговоримо. Кіндере, залишайся з нами, тобі буде цікаво. Дітки, ці рослини називають кімнатними, тому що вони ростуть і розвиваються в кімнатних умовах. Є дуже багато кімнатних рослин, і ми сьогодні познайомимося з деякими з них. Перша рослина – це бальзамін. У нього маленькі, тонкі та ламкі листочки, тому з ними потрібно поводитися дуже обережно. У бальзаміна час від часу з'являються яскраві рожеві квіточки.
Дітки, то як називається ця рослина? Бальзамін, правильно. Друга рослина – це герань. Її можна впізнати серед інших через її велике листя. Воно чимось схоже на розкриту долоньку. А погляньте, який у герані чудовий цвіт. Якого він кольору? То як називається ця квітка? Герань, правильно. Наступна рослина – це фікус. У нього листочки великі, широкі та товсті. Вашу долоньку вони зможуть закрити повністю. А ще воно дуже блискуче. На відміну від бальзаміна та герані, фікус не зацвітає. То як називається ця рослина? Запам'ятали? Так, це фікус. І остання рослина – це фіалка, або ще її називають сенполія. Вона дуже ніжна та тендітна. Її листочки невеликого розміру та вкриті маленькими ворсинками. Фіалка дуже гарно зацвітає. Її квіточки можуть бути різних кольорів. То як називається ця рослина? Так, фіалка. Дітки, а з чого ж складається рослина? Давайте розглянемо її будову на прикладі троянди. Корінці. Саме за допомогою них рослина отримує поживні речовини. Всі корисні речовини піднімаються вверх від корінців до стебла та листочків. Це стебло. На стеблі листочки. Також у деяких рослин, наприклад, у троянди, на верхівках стебла є квітка. Рослини ростуть поступово. Спочатку потрібно посадити насінину в горщик. Далі насінина починає проростати. Потім на стеблі з'являються перші листочки. Потім з'являються квіти.
Дітки, а як ви думаєте, хто доглядає за рослинами? Так, за рослинами доглядають люди, квітникарі. Сьогодні я пропоную вам переглянути відео за доглядом за рослинками. А ви уважно дивіться та запам'ятайте і обов'язково з батьками спробуйте доглядати за квітками. Це дуже цікавий процес. Увага! Спочатку рослину необхідно полити. Беремо до рук лійку. Носик лійки потрібно покласти на край горщика, щоб струмінь води не розмивав ґрунт в горщику. Потім потрібно розпушити землю загостреною паличкою. Тепер ми протримо листочки від пилу вологою ганчіркою. Ось тепер квітка наша доглянута. Кіндере, тобі було цікаво спостерігати за нами? Так, я дізнався дуже багато нового та уже біжу саджати свої перші кімнатні рослини. Бувай, кіндере, приходь до нас обов'язково ще. Дітки, давайте попрощайтеся з кіндером. Бувай, кіндере! Малята, наше заняття добігає кінця. Вам сподобалося заняття? Так, а що ви запам'ятали? Які назви квітків ви запам'ятали? Так, малята, а ви запам'ятали, як доглядати за квітами? Так, що вам було цікавого? А що незрозумілого? Ви обов'язково надішліть мені ваші відповіді. Мені буде цікаво. Я з нетерпінням буду чекати. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!